Цього року серце болить більше, ніж раніше. Хтось із нас зустріне Різдво без тих, кого любив, або в домі, де тиша звучить гучніше за колядки. Але навіть у цій тиші є місце для дива, якщо впустити туди того, хто є джерелом усякої радості. Христос не приходить лише туди, де свято, світло й багаті столи. Він народжується у серцях, що зранені, у хатах, де сльози змішуються з молитвою. Впустити Христа – це не означає просто згадати Його ім'я. Це означає відкрити душу для миру, який перевищує розуміння. Це дозволити Йому обійняти тебе саме таким, яким ти є, зі страхами, з болем і з сумом. Бо в Його обіймах немає осуду, є лише любов, яка зцілює і наповнює спокоєм навіть серед бурі. Це Різдво може бути тихішим, але, можливо, саме тому справжнішим. Без метушні, без показного блиску, без шуму, який відволікає. Лише ти і Бог. І в цьому найбільше благословення. Бо там, де є тиша і молитва, народжується віра, оновлюється серце і розцвітає надія. Христос приходить не для того, щоб ми забули про свої рани, а щоб ми побачили в них сенс. Він приходить, щоб дати світло тим, хто в темряві, і нагадати, що навіть коли здається, що життя зупинилося, Бог діє. Він завжди поруч, навіть тоді, коли ми не відчуваємо Його. Тому цього Різдва просто відчиніть Йому двері. Не обов'язково багато говорити, достатньо сказати: «Господи, увійди». І Він увійде. Принесе мир, який не залежить від обставин, і світло, що не згасає навіть у найтемнішу ніч. І тоді серце, навіть сповнене смутку, відчує тиху радість. Бо справжнє Різдво не у гучних святкуваннях, а в тому, що Христос знову народжується у нашій душі, у нашій вірі, у нашій любові. І це народження змінює все.